Привіт, привіт! Сьогодні буде третя розпаковочка вересня, і це для моєї мами. Компанія зробила ну таку мега круту акцію, велику, збільшили кваліфікаційні рівні на цю продукцію. Ну, просто був неможливо відмовитись від цього. А мама ще така, знаєте, вона полюбляє, так щоб було в ничці. <laughs> В мене також це від неї пішло, так, щоб воно було про запас, і тоді можна користуватись, можна там отримувати задоволення, а коли воно от-от-от підходить до кінця, і, і воно хочеться зберегти, так, щоб, а не ж відомо, що буде. Ну, така, знаєте, психологія, от, з якою треба серйозно працювати. А от, а, ну, коротше, оце велика така, бачите, коробочка Body Mission, це наші набори всіх смаків, вісім штучок. От, і вона була по ну, неймовірним умовам. От. А тут до нього йде такі а, стаканчики елерівські. От, круто буде в промоушенах використовуватись. Далі, пластівці. Це регулярний продукт, який компанія випустила, і воно, ну, вже оновила серію, да, і вже, напевне, рік, а може півроку а, оця оновлена серія. Мега круті смаки, все настільки збалансовано а, і смачно, а, і неймовірні результати а, отримують ті, хто додатково а, замінює певні прийоми їжі, і воно дуже класно а, коригує вагу, а, воно, ну, дуже швидко готується, дуже смачно. Ну, коротше, це <laughs> така знахідка, да, і в вересні якраз за декілька днів компанія зробила, ну, мега круту а, акцію на ці а, коктейлі. А так, от мама <laughs> собі пластівців набрала, бо в тих пластівцях реально а, мілкі фрукточки плавають, так, і це настільки круто і смачно. От, а, далі, а, це в нас зі смаком кави а, коктейль. А, дивіться, що в нас тут. Вітамін А, а, вітамін Д, вітамін Е, вітамін С, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолієва кислота, вітамін Б дванадцять, біотин, пантотенова кислота, вітамін К, кальцій, фосфор, калій, цинк, мідь, селен, магній. Ну, коротше, тут такий бомбезний склад, дуже низький відсоток калорій, да, дуже їх мало, а велика кількість клітковини для того, щоб а, запускався наш організм. Ну, коротше, це треба пробувати. Далі в цій лінійці є отакий а, супчик з карі. Мама дуже полюбляє карі, і воно дуже корисно. І <laughs> вона його собі замовила дві штучки, бо вона, ну, реально знає, наскільки а, карі крутезно працює. А далі такий суп картопляно-брокколевий, так, також дуже а, смачний, а, полуничний а, коктейль і Ванільний коктейль. От, от такі вісім баночок тут вийшло, ну, дуже-дуже лайтово, дуже, ну, так економно. І якщо порахувати, скільки зараз коштує харчування, <laughs> набагато дешевше, збалансовано. Ну, от якщо представити, да, що це йде шістнадцять порцій, шістнадцять порцій збалансованого харчування на, ну, там, один-два двічі на день, так? І порція виходить десь біля тридцяти, тридцяти п'яти гривень. А скільки вам коштує попоїсти, як то кажуть, да? Бо я знаю, що навіть просто <laughs> сосиска в тісті <laughs> вартість збалансованого харчування, але по якості, ну, просто не, не, невимірне, так, скільки тут корисних речовин, які саме для кишково-шлункового тракту, так, які а, збагачують весь наш поживний раціон. І сосиска в тісті, яка, в принципі, так, <laughs> мало того, що тісто з м'ясом не, не поєднується, а, плюс користі від того, але ж воно, ну так, <laughs> полюбляється більше. Тому, от, дивіться, в LR Health and Beauty є така крутезна альтернатива для того, щоб почувати себе здоровіше, добре, і на цьому можливо будувати власний бізнес. Тому звертайтесь, хто хоче розвинутись, хто хоче здоровішати, стрункішати. Ну і впевнена, що нема жодної людини, якій би в сьогоднішніх умовах не хотілося заробляти більше грошей. Все, па-па!